Христос рождається! Сьогодні ми станемо свідками непростого вертепу. Десь не такого вертепу, який ви зазвичай звикли бачити у своїх домівках. Тому що цей вертеп, він народився, можна сказати, у дві тисячі чотирнадцятому році. В тому році, коли почалась війна на Україні, на сході України. Цей вертеп називається фронтовим вертепом. Його засновниками, ідейниками стали такі Христина і Валентина Юрків. І вони прийшли до семінарії і разом із семінаристами, з отцями, священниками організували цей фронтовий вертеп. І у дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалась війна, коли ніхто не знав, що буде, перший раз ми вирушили до військових для того, щоб їх підтримати і їм сказати там, що Господь є поряд із вами. Незважаючи на війну, ми переможемо. Незважаючи на зло, яке ворог хоче нам дати і проникнути в нашу країну, це зло не увійде туди, тому що з нами є Господь. І цей вертеп написаний відповідно до подій, які відбувались у той час. В сьогоднішній час маємо повномасштабну війну, яка ведеться вже не тільки на сході України, але й на цілій Україні. І цей вертеп трошки був видозмінений, переписаний, і сьогодні якраз ви будете мати можливість поглянути, пережити його і побачити, що справді, хоч є зло, і кого би ви там в тому злі не впізнали, воно буде подолане, тому що воно ніколи не знайде тієї дитини, ніколи не знайде добра, тому що добро є вище над ним, тому що добро завжди перемагає зло. Тому сьогодні також і цей вертеп присвячується тим всім нашим військовим, які є на Україні, в Україні, які воюють, захищають нашу землю. Нехай Господь їх підтримує і дає їм натхнення і сили, щоб перебороти все зло, яке є в Україні, а ми борімося із тим злом, яке є в першу чергу у наших серцях. І переборовши його тут, допомагаємо тим, які зараз потребують нашої допомоги тут і в Україні. Христос рождається!
Ми йдемо довго, із далекого краю, щоб звістити вам новину. Народилося дитя не в палатах, не в світлицях, не в хоромах між панів, а у полі, у яскині народило, щоб зрадів весь народ в нас, в Україні.
Агов, погляньте, небо загорілось. Що воно за сяйво, що воно за спів? Де наша отара? Аж відняло мову, аж бракує слів.
Ловіть наші вівці і гасіть багаття. Треба заховатись, треба утекти. На нас іде пожежа чи якесь прокляття. Що це за примара? Господи святий!
Не пожежа, не примара, це, здається, янгол хмара.
Господь посеред вас. Он сяйво йде із Вифлеєму, де сталось чудо у цей час, де породила діва сина, де з неба сходить благодать на наш народ, на Україну, на рід людський, на цю хатину. Вже нічого боятись, просто вірте в Божу святість, в Божу ласку, в Божу силу. Сталось те, чого просили. Це не небо запалало, це вам знак, уже звершилось. Поспішайте за звіздою, з молитвами й колядою. Сталось те, чого просили. В Вифлеємі, у яскині, наш Господь родився нині.
Ти дивися, прилетіло. Прямо з неба, прямо на крилах. Тими крилами махає, таке біле ще й літає. Каже, що весь світ змінився. Десь там хтось там народився. Про якусь звізду кричало. Видно, що із неба впала. Ніби було то повір'я, так звіщало чудо в пір'ях. І родився цар небесний, що народ тоді воскресне. Треба Ірода мчать пошвидше, щоб довідався про цю подію, щоб готував армію і флот на Україну, на весь свій народ.
Стоять, ти хто такий? Тебе хто кликав до князя і до владики? У нього невідкладні справи, як деребанити країну.
Це я, чорт, і до Ірода пішов, з новиною.
Чортику, новини носиш? Ну заходь.
Ой. О, великий цар вселенной, я прийшов, щоб откровенно розказати тобі новину про звізду і про дитину. То дитя царем назвали, і не суді все, що тобі надали. Треба порядок навести, всі війська туди вести.
Я цар, я цар єдиний усіх народів і усіх, усього світу. Мій народ, мої закони. Захочу, введу заборони. По Сибіру розжену. Усіх дітей до двох літ поб'ю.
О, великий цар любимий, цар найліпший, цар незрімий. А може, і ракети запустимо в Україну? Бомби.
Мені все одно. Хочу бомби, хочу знищення немовлят і всього народу. Хочу руський мір. Хай буде так.
Буде зроблено, все точка, всіх накажем срочно. Чув царську волю, віднайди дитину, знищив весь український народ, всіх дітей, нікого не жалій.
Так, точно.
Царю славний і великий, тут до тебе якісь владики. Кажуть, йдуть царя вітати, щось йому подарувати.
Хм, несуть взятку. Це чудово. Я прийму їх обов'язково. Я ж як батько для всіх народів. Я ж за мір, я ж за свободу. Хе-хе.
То приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Я йду до немовляти із заходу України, дари віддати, від людей своїх вклонитись і за Спаса помолитись.
Я із земель, що над Дніпром, іду із миром і добром, несу я для царя гостинці від центральних українців.
За зорею ми йдемо до Спасителя народу і несем дари зі сходу, ладан, золото і миру для, до царя Христа в Офіру.
Так чекай, так не до мене ви прийшли? М-м. Я, на жаль, не маю змоги передати подарунок для того немовляти. Зараз навіть цар і його рідні живуть дуже бідно.
Жеброта, ще й царем себе назвав? На, тримай і бувай.
Я Ірод, цар, всіма проклятий, зате могутній я і багатий. Я взагалі велика цяця, і всі мене кругом бояться. Я торгую нафтою і газом, і всіх куплю вас тут за одним разом. А кого купить не по плечу, того зі зброї замочу.
Що ж воно то означає, що та звізда у небі сяє, і вдень, і вночі стирчить мені у вікні? Напевно, кінець прийде мені.
Хо, Іроде, тебе не зрозуміти. Ти є цар лише земний і тільки свого народу, а народився цар небесний, що постане над царями, над землею, небесами. І ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Люди, йде на нас біда, знову син, сила зла. Ірод крові захотів і послав на нас війська, хоче всіх нас погубити, Ісусика убити, нас в кайдани закувати.
Ні, не бути цьому. Ось дивіться, зірка сяє, нова радість наступає.
Ні, це знову, мабуть, град, Іроду ухвалу б'ють. У палаці в нього п'янка чи ще якась гулянка, бо тому Іродові землі мало.
А ти, Іроде, обнаглів вже зовсім. Мирних людей вбивати серед ночі, бомбити міста і села. Хватить, з нас вже досить.
Досить, Іроде лукавий, знаємо всі твої справи. У нас сьогодні свято, не дамо його псувати.
Поборено зло, лютий цар відступив, тепер в Україні настане в нас мир.
Хай згода і любов поміж нами панує, хай справами вашими Господь покерує, хай згине злоба, заздрощі, отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми всі Ісуса вітаймо і славу вовіки Йому заспіваймо.
Бог ся рождає, хто то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, клячуть, годі Бога бачуть, бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Слава Богу, добрі люди! Нехай зла в душі не буде, Бог родився, нові закони, це вночі звістили дзвони. Не лякайтесь, не журіться, посміхніться й колядуйте.
І ми живі, слава Богу, а будемо працювати і не помремо, і Україну підіймемо.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе. Моліться, і війна скінчиться.
Все скінчилось, слава Богу. Ми збираємось в дорогу. Будемо святкувати і Бога прославляти.
Добрий вечір.
Вінчую вам нині всі добрі люди, нехай поміч Божа з вами завжди буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословиться, біда хай згине, нехай вам ся родить жито, пшениця, і всяке збіжжя, і всяка пашниця. Тож будьте здорові разом з діточками, щоб смутку і горя не було між вами. Христос ся рождає!
В цей час, коли падає сніг і морози чимдуж припікають, колядка по світу ходить, а над вертепом зіронька сходить, бо на землю спішить Різдво для нас всіх. З ним сердечно вас ми вітаємо.
Тому хай цих поздоровлень потік у серцях ваших лунко роздасться, і нехай вам дитятка цей сміх принесе лише радість та щастя. Нехай ялинки нарядної цвіт і вогні в новорічні гірлянди шлють від Ісуса гарячий привіт, а в додачу розквітлі троянди. Бо в цей благословенний час, коли ангел сповіщає всім добру новину, бажаємо всій вашій сім'ї процвітання та доброї долі, щоб любові й добра ручаї не всихали у душах ніколи. Зичим сонця та світлих надій, миру і втіхи на кожному кроці, також здійснення планів і мрій у цьому новому році. І нехай дитятко Ісус благословить всю вашу родину з Різдвом Христовим. Христос народився!
Поплескайте ще раз. Дуже дякуємо вам за особливо подяку отцю Степану, що зібрав, переконав, е- репетирував з усіма, е- заставив, попросив. Е- насправді дуже дякуємо. Я щиро вірю в те, що е- подія народження Христа і будь-яка євангельська подія, вона має ставати конкретно саме зараз. Не тільки дві тисячі років назад, але зараз ми маємо розуміти, тому що ласки, які відходять від тієї події, вони є для теперішнього, для нас, з вашого життя, нашого спасіння. Тому дякуємо е, за цей вертеп, дякуємо за ваше віншування, ваші слова і до неба. Е, Продовжуйте далі в цьому дусі, колядуйте. Е, Вас всіх запрошую зараз підійти, отримати благословення освяченим е, оливою, а, а всіх решта прошу колядувати. Е, Веселих свят! Христос рождається! І якби хтось хотів запросити цей вертеп до себе додому, то говоріть з цим Степаном. Христос рождається!